Поклала у скарбничку здобутків дві медалі з міжнародного чемпіонату. Криворізька спортсменка Дар'я Миронова стала віце-чемпіонкою Європи з джиу-джитсу, змагання з якого проходили у Румунії, у місті Пешта. Дівчинка ділиться, до боротьби за першість готувалася дуже довго, а за два місяці до змагань ще більше ускладнила свої тренування. Попри досить тяжку боротьбу, спортсменка посіла друге місце. Від перемоги її відділяли лише декілька балів.
Ну, я приймала участь у двох категоріях: це U вісімнадцять мінус п'ятдесят сім кілограмів файтинг і U вісімнадцять мінус п'ятдесят сім невадза. Доволі непоганий результат, але все одно є над чим працювати. І хочу забрати перше місце в подальших чемпіонатах. Дівчата доволі були сильними, а вже ж це чемпіонат Європи і просто так туди не їздять.
На чемпіонаті за перше місце змагались більш ніж півтори тисячі спортсменів з різних країн Європи. Від України на змагання поїхали більше сотні учасників. В загальному заліку наші джитсери привезли п'ятдесят медалей та посіли третє командне місце серед двадцяти восьми країн.
Вот ты пошла, вот не идет он, пошла, не идет, и сразу же раз, перешла. И Богданчик сразу прибалдел.
Тренер дівчинки ділиться, результатом своєї учениці задоволений, адже на цих змаганнях побачив її старання та потенціал. Завдяки тому, що дівчинка здобула друге та третє місце у різних категоріях, зміг побачити, над чим ще треба попрацювати, та поділився секретом успішної підготовки.
Тут такий фактор, що дівчатам більш, більше приходиться працювати з хлопцями. І коли вони виходять на татамі з дівчатами, їм набагато легше в цьому плані. Наш вид спорту е, розвиває такі навики, як е, витривалість, е, е, віру в себе, тому що е, до перемоги нужно йти дуже-дуже довго, не так швидко виходить, як хотілося би, бо багато спортсменів приходять і думають, що вони за дві неділі стануть ніндзями-черепашками, але ж ні, тут треба багато працювати.
Проте джитсери клубу на цьому зупинятися не збираються. Вже зараз розпочали активну підготовку до наступних змагань. Вже цієї суботи на спортсменів чекає Кубок області. Пізніше, у травні, криворіжці поїдуть на чемпіонат України. А вже в жовтні на юних зірок спорту чекає боротьба за першість світу в Греції. Тому бажаємо нашим джитсерам наснаги для майбутніх перемог. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.